Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми говоримо про субстрат для вирощування лохини. Розповідає нам про це Ігор Мазур. Ігор, давайте розпочнемо з того, який має бути субстрат на початку закладання плантації. Як ми готуємо взагалі місце під закладку?
Ділянка, на якій ви плануєте висаджувати лохину, її потрібно готувати ще до засипки субстрату. І починати взагалі потрібно з аналізів, з детального аналізу ґрунту. Тобто аналізу як хімічного складу, так і гранулометричного аналізу, тобто склад ґрунту потрібно визначити механічний. І от вже відштовхуючись від того, потрібно будувати стратегію закладки гряд. Якщо так говорити в загальному, то лохина вона потребує легких ґрунтів. Безвідносно до того, там, скільки органіки ви будете плануєте вносити, все рівно сама ділянка бажано, щоб вона була на легких, щоб гранулометричний склад був легкий. Та? Там супіски, легкі суглинки, це вже так. Тобто середні суглинки, там вже будуть якби проблеми. Якщо це важкий суглинок, то лохину просто взагалі краще там не садити. От. Після того, як ми визначили, зрозуміли, яка в нас ділянка, тут у нас будуть знову ж таки два спектри проблем, які ми будемо вирішувати. Це як покращити гранулометричний склад цієї ділянки, себто вносити органіку. І другий – це якщо ділянка недостатньо кисла, тобто материнський ґрунт недостатньо кислий, то бажано її закислити. Так? Закислення проводиться перед формуванням гряд, перед цим, тобто бажано взагалі це зробити під сидерацію якусь, якщо ви готуєте ділянку, внести сірку, закислюється колоїдною сіркою, внести сірку, і це має бути мінімум за півроку до висадки рослини. Закислення сіркою в вже на існуючій плантації принесе більше проблем, ніж якби якоїсь користі. Так? Якщо вже є така проблема, то там треба вже працювати. Після того, як ми закислили ділянку, підготували, тобто привели в норму кислотність материнського ґрунту, можна подумати про закладку вже самих гряд. Для використання, ну, на плантаціях, тут в нас, от я в себе, я перепробував тут дуже багато всяких якби різних цих. Я вже розказував, та, там і від традиційної тирси, торфу, щепи до фусу кави, яка у нас там от є на частині плантації з кавової фабрики «Галка». Ну, дуже багато було різних експериментів, багато якби я зустрівся там з проблемами. Про те, що я говорив, що чому суглинки там погані, навіть якщо ви внесете достатньо органіки, тому що В суглинках агресивна флора, яка буде просто цю органіку дуже активно з'їдати, коли ви додасте для живлення азот. І мій досвід, що, скажімо, тирса для суглинків не підходить. Тобто, от від слова взагалі. Тому що флора <clears throat> суглинків досить активна, ви даєте тирсу, потім починаєте підживлювати рослину, додається азот, і ця тирса згорає просто у вас на очах, і просто не буде. Плюс суглинок має досить дрібну фактуру, і тирса не буде мати розпушуючого ефекту, того, що нам потрібно. Просто материнський ґрунт зліпить цю тирсу, і ми нічого не досягнемо. Нам потрібно в першу чергу вспушити субстрат, щоб він був пухкий. Тобто кислий і пухкий субстрат, легкий, щоб там було багато повітря, і тоді рослинка буде гарно розвиватися і набирати коріння. Тому, як би ми не перебирали, не експериментували з дешевшими якимись субстратами, з чим, є ще варіант, звичайно, соснової кори. Тобто, якщо є в достатній кількості ця дрібна фракція, вона себе непогано показує. Знову ж таки, на суглинках вона не буде дуже вспушувати землю. З цим може справитися тільки волокнистий матеріал. В нашому випадку це верхові торфи хорошої якості, тобто суглинки це от про торфи. Якщо ви маєте пісочок, звичайно, там можна зекономити, можна додати там не торфу, можна дати тирси, тої самої кори, і рослини, в принципі, будуть гарно себе почувати, будуть рости. Далі, от як ми формуємо гряду? Лохина, ну, існує така, тобто, в принципі, тенденція, що лохину вирощують на високих грядах. Відповідно, потрібно подумати там про грядовкладач, гребневкладач, бажано активний гребневкладач, який формує високу гряду. Ну, тобто це, ну, високу це сантиметрів 40. От, наприклад, тут приклад, тому що тут гряда була висока, але в цій гряді, знову ж таки, оцей експеримент, це є суглинок і багато тирси. Вспушеність ще залишилася, та, от, ну, субстрат, в принципі, нормальний, ми бачимо, от розвивається мікориза, але гряда сіла вже, ну, наполовину там за сезон. Тобто дуже активно її поглинає це місцева флора. Тому, хоча ми сюди давали там і багато торфу, але і тирса, яка зникає. Тому Дуже добре справляються, наприклад, з цією задачею, щоб визначити, ну, вам потрібно зразу розрахувати відносно вашого гранулометричного складу ґрунту, скільки органіки ви маєте внести. Гряда формується з розрахунку до 300 літрів, можна 350 розраховувати літрів субстрату на одну рослину. Це приблизний об'єм кореневої системи дорослої рослини, коли вона вступає там в масштабне плодоношення, ну, в промислове плодоношення, такий об'єм вона має зайняти. Тобто, чим менше буде пухкого субстрату, тим менший об'єм займе коренева система. Тобто рослина у вас буде рости, розвиватися, але надіятися там на рекордні врожаї вже, ну, якби не приходиться. Та. От. Як показує досвід, то це на суглинках потрібно вносити там і до 500, і 600 кубів органіки, і це має бути там в основному торф. Для того, щоб субстрат виглядав плюс-мінус нормально, щоб він був робочим, щоб не потрібно було потім досипати його і так далі. Торф має бути верховий кислий, тобто чим більш волокнистий, чим менш розкладений він буде, тим краще він буде працювати. Тому що в нього задача – це волокнистість, створити оцю волокнистість, пухкість в ґрунті. Тому не особливо не дуже підходять, навіть там буває закислені перехідні торфи, але вони вже досить перегнивші, вони з суглинками будуть зліплюватися. Тобто він це все буде перетворювати в брилу.
Стосовно торфу ще таке питання. Ми можемо купувати український природній торф, чи нам необхідно купувати все ж таки торф закордонного виробництва, там той, який у нас пофасований цими бікбегами, чи можемо удешевити процес за рахунок вітчизняного?
Це має бути просто торф, який підходить по певним параметрам. Він в Україні є, саме там Рівенська область добуває такий торф, і ну, там на інші наші локації, де ми зараз будемо закладати, ми якраз навозимо цей фрезерний торф українського виробництва, який в адекватну ціну і якби абсолютно нас задовільняє по якості. Що би ми не використовували, які би там ідеї не приходили самі, там давайте таку щепу використаємо, у нас там то є, то. Ну, тобто ми перепробували дуже багато всякої органіки і реально працює тільки торф. Особливо. Ну, тобто кора хвойних, торф, щепа хвойних рослин. Це так. Просто щепа і кора, і тирса, вони не будуть мати спушуючого ефекту на ґрунтах, там, де найбільше його потрібно, тобто на суглинках. Там, о, да. Якщо у вас пісочок, можна, звичайно, додати, ну, можна обійтися тирсою, вона додасть цієї органіки, цього об'єму, але знову ж таки постане питання, що не буде зовсім поживних речовин. Тобто пісок він і так буде бідний, ви дасте тільки тирсу, яка фактично нічого крім вуглецю в собі не має. І В пісок хотілося б хоч щось додати, тому що, звичайно, що правильне живлення, там, комплексне і так далі, воно буде компенсувати рослині, але оця от загальний об'єм, там, вміст гумінових кислот, це все, ну, він теж необхідний.
Ігор, а ви казали, що використовували каву у якості мульчуючого матеріалу. Який ваш досвід, результат?
Відходи кавового виробництва підприємства «Галка», кавовий фуз, так, кавова, як вона, гуща називається, відлежана вона була. Ну, який досвід? Тобто ми її взяли, віддали на аналіз, перевірили, сказали, да, вона в принципі непогана. Тобто там купа класних, там цікавих, ну, достатньо кальцію рухомого, такого, як нам потрібно, азоту, фосфору, калію, все воно там збалансовано, вона пухка, вона така була лежала, вона така, як отторфувалася, чи як такі вже мала властивості. Хоча на той момент, коли ми її возили, вона ще пахла кавою. Тобто ми тут розкидали по плантації, у нас реально такий стояв кавовий дух на цьому. Ну, це якби... А, що ми робили? Тому що її чуть-чуть закислювали, тому що вона не була достатньо кисла, то ми чуть її закислили, в принципі, і ну, росте в ній рослинки. Рослинки ростуть, але по кінцевій калькуляції, по якій я зрозумів, ну, що їй потрібно було більше дати, щоб вимішати з ґрунтом, щоб вона дала той ефект. Що, ну, вона не особливо там вийшла дешевше від торфу. Ну і вона така більш, це не зовсім те, що потрібно якби для рослини. Це якби замінники. Ну, тоді якось був такий час, що ми не могли нормального торфу знайти там по нормальній ціні. І якось от ми так якби рішили, а раптом. Якби, ну і тим більше, що треба розуміти, <clears throat> якщо ви починаєте з якимось субстратом, ну, з якоюсь органікою працювати, ви маєте зрозуміти, чи буде достатньо його для того. Тому що просто порахувати, що це 400 кубів на гектар, ви закладаєте там 5 гектарів за раз чи 10, ну це величезні кількості сировини. Чи її достатньо буде, чи не буде достатньо. А так потім закласти частину плантації з тирсою, частину з корою, а частину підсипати торфом, воно буде як лесенка дурачков. Якби, там так буде рости, там так, тому що різні субстрати по-різному себе поводять.
У нас інтернет заполонений інформацією, що для того, щоб посадити лохину, необхідно викопати яму, застелити її плівкою або якимись іншими способами, переладдями. Ваша думка стосовно цього?
Якщо ми викопуємо яму і вистеляємо її плівкою, це те ж саме, що ми її садимо в такого самого розміру горщик приблизно. Так? Контакту з материнським ґрунтом не буде, і рослина буде рости тільки в тих межах, яких ви от її цей. Тим більше, що в ямі це буде збиратися і вода, і ну, я собі цього не дуже, не буде дренування.
На плантаціях ніяких таких речей використовувати недоцільно, тому що це будуть просто викинуті ну, гроші. І я собі не уявляю, як можна сформувати гряду абсолютно безконтактно до материнського ґрунту, щоб під кожну рослину був об'єм там субстрату по 300-400 літрів. Тобто це, ну, якби нереально. Що я би рекомендував, це, звичайно, використати хороший мульчуючий матеріал. Ну, в плані там або плівку, або агротканину. Можливо, існує агроволокно, у мене досвід негативний, тобто роботи з агроволокном, воно себе не оправдало. Я його використовував, ну воно якось у нас пролежало там два сезони неповних і якби А так, хороша плівка, ну тобто в плівці є свої позитив, тому що вона вам там, скажімо, прослужить кілька років, за цей час у вас там гряда трошки впаде, ви зможете забрати стару плівку, підсипати свіжого субстрату і накрити знов, і зекономити в коштах. Якщо ви впевнені, що ви зможете забезпечити одразу велику кількість субстрату, і ви можете там прям закриватися навічно, то можете розглянути дорожчий варіант там агротканини, яку ви вже там дали достатньо там органіки, сформували гарну гряду і тоді вже накрили агротканину, яка вам буде лежати там 10 років. Якби це дуже якби спрощує життя на плантації. От, підстеляти під низ я не бачу ніякого змісту, тому що якщо це буде дренуючий матеріал, який буде пропускати воду, то він буде працювати в дві сторони, і ви там особливо нічого не захиститеся. Тобто, якщо у вас там розкислення, то воно буде проходити розкислення. Те, що субстрат не буде перемішуватися з материнським ґрунтом, ну, це непогано, якщо він перемішується. Тобто, якщо ви зможете створити, тому що це і рух вологи, і правильний рух добрив, і, в принципі, доросла рослина, велика, сильна, вона потім почне запускати коріння далі, вона буде розростатися. І тут є один такий дуже нюанс, що якщо підстелене під низ там волокно чи як, воно не дасть рослині випустити якірні корені, яким воно затримується. І ця рослина буде просто вся на поверхні, ну, сильний вітер там чи що, просто якась там тварина, і просто буде дуже легко викопати, тому що якірні корені, вони там до 60 сантиметрів заходять в землю.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.